Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 38-ма Вітебська бригада 3 червня годину тому пролунала серія вибухів на авіабазі Старий Дуб. Як тільки туди прийшли білоруські війська для підсилення наступу на Харківщині, нам то вже дозволило бити по російській території. Як виявилось, путінська орда не справляється із обороною, і це при тому, що місцями фортифікації відсутні. У той же час РДК зайшло окупантам в спину. Кремль звернулося до Лукашенка, і от першу групу лукашистів поклали відразу. Білоруський СОБР накрили артилерією. Понад 100 загиблих, 200 поранених. Зараз же 12 транспортних Іл-76 комплектують десантом Білорусі та музикантів. Понад 2000 чоловік готуються перейти російський кордон та зайти в Білгород на допомогу силам Путіна. Пишуть телеграм-канали. Зайдуть і білоруси, і музиканти, і мобіки з РФ, які там залишились з минулого року. Ситуація доволі напружена. Якщо Білорусь таки вирішила пустити своїх людей на обій, то ситуація для них буде дуже плачевна, адже після Білгорода їх змусять іти воювати в Україну. Наразі РДК успішно перемелює сили Путіна. Сценарій, за якого Росія відкриє новий фронт з боку Білорусі, не є ймовірним. Таку думку висловив генерал-майор запасу СБУ, екс-заступник голови СБУ Віктор Ягун. Поки є Лукашенко при владі, то наступу з білоруської сторони може не очікувати. Не тому, що Лукашенко такий лагідний до України, а тому, що йому це економічно невигідно. Він розуміє, що вступ Білорусі у війну – це для нього величезні безпекові втрати. Він може поставити не більше 50 тисяч війська, а ще 50 тисяч якихось силовиків, які можуть бути у другому чи третьому ешелоні. А 100 тисяч ні про що, це можливість захоплення одного населеного пункту чи одного району, сказав він в ефірі телеканалу «Еспресо». Він наголосив, що в такому випадку в Україні з'явиться можливість бити по білоруських підприємствах нафтопереробного комплексу. Буде дестабілізація ситуації у самій Білорусі, коли туди поїдуть гроби. Це не Росія, яка сприймає будь-яку кількість втрат. Білорусь ментально ближче до України, і білоруси запитають, для чого ми воюємо з Україною, для чого нам ці гроби у наших силах. Лукашенко це все добре розуміє, тому буде відтягувати до кінця, продовжив Ягун. Проте, за його словами, Лукашенко все ж пішов на один крок, дозволив рекрутинг до лав армії РФ на території Білорусі для колишніх військовослужбовців, які пройшли службу у силових структурах або армії. Рекрутинг іде фактично відкрито, але це єдине, на що він погодився. Все решта фантастика. Нема там ні сил, ні засобів, ні можливостей, констатував генерал-майор СБУ. В той же час на території Білорусі військово-повітряні сили маріонеткового режиму Олександра Лукашенка провели спільні навчання з окупантами ЗС РФ. Навчання проводились з 27 по 31 травня і по факту мали на меті інтеграцію, а точніше поглинання залишків білоруської армії росіянами. В ході навчань залучали авіаційні військові частини, підрозділи зенітних ракетних і радіотехнічних військ ЗС Білорусі, екіпажі розвідувальної, винищувальної та армійської авіації ПКС ЗС РФ. Під час навчання буде відпрацьовано питання управління різнорідними силами авіації, а також організації взаємодії під час виконання ними навчально-бойових завдань. За навчаннями спостерігало військове керівництво Білорусі, російські посланці та небайдужі білоруси, які надали нам детальну Інформацію про хід цих навчань. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.